ЛИСИЦЯ ТА ЖУРАВЕЛЬ. Було так. Колись лисиця стріла в полі журавля. Привіталась молодиця, трохи згодом промовля. Ми з тобою, бачу, схожі. Ось що я тобі скажу. Ти один, а це не гоже. Хоч і я сама хожу. І тому я запросити тебе хочу на обід. Нагодую їсти, пити, бо гостинний маю рід. Журавлю це до вподоби, бо без друзів просто край. Він сказав лисиці: «Добре, завтра буду я. Чекай». Ніч пройшла, лисичка встала, чепурнулась, в казанці до обіду готувала щось смачне на молоці. Все готово й до столу, подає вона хліб сіль, кашу трохи охололу виливає у таріль. Гість прийшов, лисичка просить: не соромся, покуштуй, я додам, якщо не досить. Призволяйся та смакуй. Ой, нелегка ж, мабуть, справа рідку кашу дзьобом брать. А лисичка тую страву заходилася лизать. Кашку всю сама злизала, вже й тарілочка пуста. Рушничком, що вишивала, чемно витерла вуста. Зирк на гостя оком чистим, каже, десь пропав мій чай. Жаль, нема що більше їсти, так що, друже, вибачай. За обід я дуже вдячний, журавель їй відповів. Ти готуєш дуже смачно, добре в тебе попоїв. Чи не можеш ти, лисичко, бути в мене на обід? Ти ж для мене як сестричка. Приготую все як слід.